В нашому шпиталі за півтора роки роботи пройшло щонайменше шестеро людей з Харківської області, і четверо з них – це високофахові професіонали. З нейрохірурга ви бачили Олександра Маркова, Даніла Сафрон. Ще двоє, які залишили, скажімо так, незабутній слід. Ми досі дуже активно спілкуємось. Зараз вони більше працюють над реабілітацією. Ті, хто постраждав в АТО, і просто людей, які постраждали. Але Харків займає в нашому житті нашого шпиталю таке особливе місце. Ну, окрім усього іншого, щоразу їдучи з заходу на схід, ми приїжджаємо через е, ваше місто, весь час знаходили неодноразово допомогу. Сам шпиталь став безпосередньою відповіддю на виклик Іловайська. От коли Міністерство оборони оприлюднило першу офіційну статистику, вона людей, які знають, що говорять ці цифри, була, ну, шокуючою. тридцять відсотків поранених бійців померли. І коли ми проаналізували ситуацію, то виявилося, що головною причиною такої неприйнятної за жодними мірками смертності поранених була дуже довга дорога від поля боя до фахової медичної допомоги. І фактично ця дорога, іноді сотні кілометрів по бездоріжжю Східної України, ставали дорогою смерті. Відповідь виявили, напрашувалась сама собою. Вести не пораненого бійця, скажімо, в Мечникова, чи там в Харківський шпиталь, чи в Київський, а привести фахову медицину якомога близько до лінії фронту.